Математика – найпопулярніший предмет ЗНО'2013. Уперше з часів введення зовнішнього незалежного оцінювання ця точна наука випередила гуманітарні предмети. Складати іспит з математики цьогоріч виявили бажання понад 4,5 тисячі прикарпатських абітурієнтів. Експерти констатують, на зміну юристам прийшли економісти.
Очевидно, у суспільній думці вже відбувся зсув, позитивний зсув у бік того, що одними юристами і економістами державу не втримаєш. Потрібні люди, котрі навчать заводи працювати, комп'ютери думати і так далі. Тому пішов зсув у цей бік.
А от найменшою популярністю серед місцевих абітурієнтів користуються російська, іспанська, французька мови та всесвітня література. Загалом, кажуть фахівці, ЗНО успішно перейшло свій екватор. А от без невеличких ексцесів таки не обійшлося. Зокрема, близько двох десятків абітурієнтів через шпаргалки та мобільники так і не скористалися моментом вступити до вишів. І все завдяки металошукачам, які цьогоріч були на кожному пункті тестування.
На цьому етапі вони зробили свою роботу. На цьому це не є приємно, але раз люди не хочуть грати у фейерплей, в чесну гру, ну що ж, будемо грати в гру. Ну, з нашого боку це дуже чесна гра, тому що ми всіх і торік попереджали, і зараз попереджаємо. Це дуже чесна гра, але це жорстка гра.
Завершиться зовнішнє незалежне оцінювання 27 червня. Для участі в тестуванні зареєструвалися майже 10 тисяч абітурієнтів.